Вперше свято почали відзначати двадцять п'ять років тому на честь воз'єднання незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. В День Соборності українці створюють багатометрові живі ланцюги, беручись за руки, демонструючи об'єднання українських земель та згуртованість нації. Ми запитали чернівчан та гостей міста, що для них означає це свято.
День Соборності України.
Що він для вас означає?
Для мене означає це, це поєднання, де зараз я знаходжуся і там, де я живу. Це заходу і сходу. Це дуже велика подія. І я мрію, щоб це завжди так було. І ну, це наше не те, що мрія, ми живемо цим.
Ну, вже ж це е, ну, свято сильне, ну, тому що зараз е, ми далі продовжуємо боротися за незалежність України, і вже ж це свято для кожного українця.
День Соборності, знаєте, що це за свято?
Ні. Ні.
Не знаєте ніхто?
Ні. Ні.
Ні, чесно, не знаю.
День Соборності. От.
Боже, як стидно.
День Соборності я знаю, весь час я дивлюся. Зустрілися з двох сторін на Дніпрі, на мосту.
Правильно.
Захід і, і не знаю по-українськи.
Західноукраїнська?
Да, республіка і з Востока. Для мене він весь час свято. Тому що Україна набрала свою соборність, стала вільною вже після цього. І всі йшли, старалися, всі єдналися, за руки збиралися, щоб ланцюг такий утворювати.
Тому що всі разом, всі об'єднані, всі якісь мають спільну ціль, мету, от в дружності, напевно.
У річницю підписання акту злуки в Чернівцях також відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в пам'ять про загиблих на війні буковинців. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У проєкті за стандартами Європейського Союзу будуть навчені працівники відділень екстреної медичної допомоги різних областей України на базі симуляційного центру Буковинського державного медичного університету.
Ви бачили наш симуляційний центр університету. Він справді гарно оснащений. Один із кращих симуляційних, це, можливо, і самий найкращий симуляційний центр в Україні. Ви, якщо пройшлися, ви бачили наші манекени, вони всі працюючі, вони всі активні. Це не просто для того, що стоїть як муляж, а з ними працюють не тільки на курсах підвищення кваліфікації наші лікарі і медичні сестри, але з ними працюють наші студенти.
На цьому проєкті приймають участь медичні сестри та лікарі Вінницької, Хмельницької, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецьких областей. Одна група – це є вісім курсантів. Відповідно, у нас з нашим потенціалом ми можемо дві групи одночасно навчати, тому шістнадцять Медичних сестер сьогодні приступило до навчання.
Протягом двох з половиною місяців на базі Чернівецького симуляційного центру пройдуть навчання сто двадцять медиків. Щотижня навчатимуть по вісім чоловік. Теоретичні і практичні навички викладатимуть тренери міжнародного класу.
Це вісімдесят медичних сестер, сестер і сорок лікарів. За шість днів навчання, яке триває, чотири модулі є, тобто надання допомоги дорослому пацієнту, надання допомоги дітям, також надання допомоги пацієнту з травмою і медичне сортування.
Повинні вміти надавати всі види екстреної медичної допомоги. І якщо навіть один з етапів буде пройдений, а інший не проходить, це може призвести до зниження якості надання медичної допомоги або, ну, іноді навіть втрати пацієнта. Відповідно, ми не можемо допустити цього, тобто лікарі і медсестри, які підвищої кваліфікації, повинні на достатньому рівні оволодіти знаннями і навичками для цієї мінімального надання медичної допомоги, для того, щоб вони могли спасати життя наших людей. В нас в країні зараз війна. Екстрена медична допомога – надзвичайно важливий етап.
Від Чернівців участь у проєкті братимуть фахівці лише трьох надкластерних закладів – лікарні швидкої медичної допомоги, обласної дитячої клінічної лікарні та обласної лікарні.
Такі навчання потрібні для всіх, але в нас стоїть ліміт. Повинно бути шість медсестер і чотири лікарі з кожного закладу. Тому і ми вибрали надкластерні заклади тільки для того, що ми розуміємо, що якщо в разі якоїсь ситуації, ну, надзвичайної, да, ці заклади перш за все надають, будуть надавати медичну допомогу, і для них буде саме більше навантаження. Тому ми їх і обрали.
За словами організаторів, українська медицина таким чином наближається до американських стандартів надання екстреної допомоги.
Сьогодні і система закладів охорони здоров'я переходить на проєвропейський рівень, на сучасний рівень, де будуть використовуватись відділення екстреної медичної допомоги, грубо кажучи, де швидка буде заїжджати прямо відразу в лікарню, і надання невідкладної екстреної допомоги буде відразу з карети швидкої.
Серед учасниць медсестри з Закарпаття. Пані Наталя понад двадцять років працює медсестрою, проте поділяє думку коліжанки, що свої знання та навички треба удосконалювати.
Звичайно, були різні ситуації. Були такі, що і що є десь і хвилювання, а були найбільше бувають такі, що, звичайно, зразу приймаємо рішення, в нас працюють команда гарна, і ми все відразу хочемо якнайшвидше допомогти пацієнтові.
Ми хочемо здобути найкращі навички і підтвердити свої знання в нашій лікарні, лікарні Святого Мартина.
Навчання фінансується Міністерством охорони здоров'я спільно зі Світовим банком. Проєкт поліпшення охорони здоров'я на службі у людей покликаний зменшити смертність пацієнтів за невідкладних станів. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На початку повномасштабного вторгнення небайдужі українці об'єднались у добровольчий будівельний батальйон та допомагали розбирати завали та відновлювати зруйновані війною будівлі. Волонтери громадської організації «Добробат» розширили свою географію і нині з допомогою завітали на Буковину.
До нас звернувся Антон Гулідін, він радник уповноваженого з прав людини, і він звернув нашу увагу в то, в те, що необхідно підтримати цей заклад, тому що ну, дітям потрібно покращувати умови проживання. Прислав фото, ми побачили, що там необхідно організувати їм приміщення, де вони могли відпочивати, спальні, плюс там є і ряд господарських певних питань, котрі ну, потребують вирішення оперативного, тому ми кинули клич.
Волонтери допомагають відремонтувати частину приміщень Магальського будинку-інтернату.
Ми ось організували там більше тридцяти людей ось на ці вихідні, щоб зайнятися саме роботами в інтернаті.
Вони шпаклюють та фарбують приміщення, а також допомагають колоти дрова. Будівельні матеріали волонтерам надали у закладі. Проте на цьому не планують зупинятись.
Ми таки створили невеличкий координаційний чат, де ми будемо вже з адміністрацією координуватись в плані необхідності роботи, їх спрямування, можливо, залучення ще волонтерів, або будемо запрошувати волонтерів, котрі вже згодились цими вихідними допомогти дітям, також долучатись, щоб ми довели цю справу ось до кінця.
Окрім того, Добробат планує й надалі розширювати мережу волонтерів і створювати координаційні штаби по всій країні, аби можна було оперативно реагувати на сучасні виклики. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Петицію щодо скасування тендеру на капремонт вулиці Заньковецької зареєстрували п'ятнадцятого січня. За десять днів вона набрала двісті шістдесят сім голосів з двохсот п'ятдесяти необхідних. Нині рідні захисників прийшли на сесію, аби попросити розглянути громадську ініціативу раніше термінів, передбачених законодавством.
Будемо красу робити після нашої перемоги. Перш за все, нам треба забезпечити захист наших хлопців, нам треба зберегти їхнє життя. Ви бачите, скільки людей гинуть, скільки людей покалічених. Прошу вас підтримати нас, скасувати тендер щодо вулиці Заньковецької.
Скільки років вулиця Заньковецька була пішохідною? Невже вона ще декілька років, чи може рік? Ми надіємося на те, що може завтра закінчиться війна так. До закінчення війни вона ще не може бути не пішохідною. А саме ці сорок вісім мільйонів, які зараз необхідні нашим хлопцям для того, щоб ця перемога настала, невже вона не може бути до перемоги, залишитись такою, яка вона є зараз?
Треба гроші спрямувати на дрони, на машини. Їм потрібні. Їм потрібні ці дрони, їм потрібні машини.
Їм навіть елементарне потрібні турнікети.
У сесійній залі розпочались дискусії щодо можливості передчасного розгляду петиції, і депутати взяли перерву на погоджувальну раду. За результатами обговорення з представниками ініціативної групи дійшли згоди, що петицію розглядатимуть у порядки та строки за процедурою.
Подивитися, які є ризики у разі прийняття такого рішення і чи доцільно. При цьому для того, щоб були все ж таки якісь гарантії і щоб люди не переживали, є пропозиція проголосувати за протокольне рішення як юридичному управлінню, так і іншим виконавчим органам, які дотичні до цього питання, для вжиття всіх заходів з урахуванням вимог законодавства щодо недопущення наразі продовження виконання цього договору чи будь-яких робіт до моменту завершення розгляду петиції в порядку, передбаченому законодавством.
Міські обранці одноголосно підтримали таке протокольне доручення, а у ратуші пообіцяли запросити рідних військовослужбовців безпосередньо на засідання, коли розглядатимуть петицію. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Фото синіх дитячих ніжок і моторошну розповідь сьогодні надіслали на редакційну пошту Чернівецького променя. У Харківському обласному центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Гармонія» жорстоко поводяться з дітьми. Останнім був випадок, коли жінка дротом від зарядного засобу від телефону душила дитину. Вихователі ніяк не відреагували. Дирекція, знаючи про ці жахи, закриває очі і робить вигляд, нібито нічого не стається. Йшлося в повідомленні. У телефонній розмові директорка закладу підтвердила побиття дитини.
Це доросла дитина, вона е, хвора дитина, скажімо так, да? От. І оце вона е, отам, ну, побила цю дитинку, скажімо так. Так що про це все в мене є, усі доповідні, вона е, позбавлена батьківського е, піклування, їй двадцять п'ятого травня буде сімнадцять років. А, але ну, нікуди, нікуди ж на сьогодні, <laughs> нікуди діти, розумієте, тому що ну, от вона перебуває. І це зробила дитина. Це мені фото пересилала моя сестра медична, вона мені ввечері пересилала цю фото.
У поліції кажуть, з приводу побиття дітей у цьому закладі до них не звертались. За інформацією, викладеною у публікації, поліцейські вже розпочали перевірку. Для з'ясування обставин на місце скеровано слідчо-оперативну групу відділення поліції та ювенальних поліцейських. Пізніше правоохоронці повідомили, що за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей розпочали кримінальне провадження. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
У переддень пам'яті жертв Голокосту буковинці вшанували в'язнів та усіх, хто постраждав від нацистського режиму.
В сорок першому році в липні створено Чернівецьке єврейське гетто. Звідси пішки йшли до вокзалу, там грузили в вагони для скота і відвозили в концтабори Трансдністрії.
Нацисти ідентифікували євреїв за звичайними записами. Євреям наказали носити позначку на одягу, так звану жовту зірку Давида. Їх виселяли з власних будинків та переселяли у гетто, де вони мали жити ізольовано від іншого населення.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Укр-, Першого українського фронту звільнили концтабір Аушвіц. Це була фабрика смерті. Сьогодні уявити дуже важко, коли, е, заживо в крематоріях спалювали людей.
За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона були з територій сучасної України. Нині історія знову повторюється.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почався новий Холокост. Це почався Холокост проти народу України.
Пані Марія теж прийшла сьогодні до меморіалу в'язням гетто, аби вшанувати пам'ять євреїв.
Тут вбивали, катували, кров стікали. В одній кімнаті могли жити п'ятдесят-сорок людей євреїв жити. Це все єврейський район.
Історія чернівчанки тісно пов'язана з євреями, адже вона завдячує їм власним життям.
У мене була трагедія, мене мама кинула тут керниця, а мене євреї в цій перукарні тут є, спасли, там ночувала. Вони мене, я не могла розмовляти до тринадцяти років, вони до, до логопеда водили мене, дали мені освіту, навчилася перукарем, потім я ходила в парикмахерське діло. Я не могла не читати, не писати, вони мене заставляли, манечка, що ви все маєте знати. І бути, була була директором, бо ти була директором своєї перукарні я.
До меморіалу також прийшли колишні в'язні гетто, які розповіли свої жахливі історії тогочасного життя. Присутні поклали лампадки та згадали усіх вбитих і закатованих людиноненависницькими режимами. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Впродовж минулого року кількість сирен повітряної тривоги в області збільшили на півсотні. Водночас в селах, де система оповіщення відсутня, людей закликають користуватись мобільним додатком.
Протягом двадцять третього року не було збоїв в, в організації оповіщення населення. Управління працювало в напрямку збільшення кількості сирен на відповідній території. Нам вдалося збільшити кількість сирен на п'ятдесят чотири одиниці шляхом придбання, проведенням відповідних робіт з головами територіальних громад, з головами Сільських селищних рад і безпосередньо саме управління здійснювало закупівлю, придбання обладнання для розширення мережі оповіщення населення про загрозу виникнення надзвичайної ситуації.
За словами Олексія Гайдая, встановлювали сигнальні апарати у місцях, де звучання гучномовців охоплює найбільшу кількість населення.
Управлінні розроблено карта-схема можливого розміщення е, сирен. До, до прикладу скажу, е, Мамалигівська територіальна громада. Знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на е, закладі загальної середньої освіти, в школі. Е, Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі самої міста Новоселиці, це нові обладнані місця для... Так само Вижницький район буде розміщено, розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини. Там високе місце, вибирається місце, де найбільше вона приносить користі і її звучання найбільш охоплює кількість населення.
Зокрема, на обладнання укриттів на Буковині торік виділили близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Показник покращення захисних споруд у нас е, збільшується. Тобто е, все більше і більше захисних споруд приводиться до належного стану. Там, де вони були е, не готові, переводяться в стан обмежено готові. Де були обмежено готові, переводяться е, в стан готові. Робота кожною територіальною громадою, кожним органом місцевого самоврядування продовжується.
Захисні споруди планують додатково побудувати і відремонтувати в Чернівцях, каже Олексій Гайдай. Однак наразі управління цивільного захисту населення очікує на список майбутніх адрес від міської ради. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.